Коли я вперше побачив ракету «Фламінго» а, в рожевому такому кольорі, я дуже засмутився, скажімо так, тому що я її побачив, а не почув з кремльовських пропагандонів а, про те, що ця ракета кудись влучила і тепер буде ядерна розправа, що це недопустимо і все інше. А, тому стосовно її застосування, характеристик і всього іншого, у мене дуже великі сумніви були з самого-самого початку. Зараз випливають якісь там додаткові а, справи по той компанії, яка ці ракети виробляє. Як виявляється, вона е, ще й дрони виробляє, наче. І НАБУ, наче проти неї якісь справи за корупційні складові відкриває. Це те, що справи відкриває НАБУ, говорить про одне, про те, що це провладна компанія. А при владі у нас люди, які ракетну програму в дев'ятнадцятому році в Україні фактично зупинили. Ну, робіть висновки, яку вони ракету змогли зробити зараз і як вони її нам подали. Подали її в новинах кремльовських про те, що вона кудись влучила і що зараз буде ескалація, ай-яй-яй. Або подали рожеву фоточку нам і відео якось, якесь відео про те, як злітає три ракети і летять непонятно куди, і куди влучили, теж непонятно, невідомо. Але тактико-тактичні характеристики вже всі про ці ракети зразу ж розповіли. Це дуже правильно, коли йде війна, розказати ворогу, що у нас є ракета, яка летить стільки-то, стільки-то, так-то, так-то. Ну, коротше, ви поняли, да? Або просто вони не боялись їх розповідати, тому що це не відповідає дійсності. От такі от думки про фламінго.